Ця музика звучить за тисячі кілометрів від Шотландії, в столиці Нігерії. Вулицями марширує оркестр волинників. Тут це справжня екзотика, але так було не завжди. До 60-х років минулого століття Нігерія була британською колонією, і гра на волинці була тут модною. Відколи країна здобула незалежність, цікавість до цього інструмента майже згасла. Але тільки не в Чукву Калу.
What we're doing in the recent time is to brought down the songs to the songs that we are familiar with, that we can also sing.
Ми намагаємося грати знайомі мелодії, щоб люди могли підспівувати, коли ми граємо.
Чукву заснував оркестр ще 20 років тому, а почалося все з того, що коли йому було 18 років, він побачив поліціянта, який грав на шотландській волинці. Це так його вразило, що він теж захотів навчитися. Наразі в оркестрі 24 учасники. Музиканти грають на весіллях і національних святах.
Take your time.
Чукву також навчає грі на волинці молодь.
Instead of engaging into crime, that they should engage themselves into learning this special instrument, because this is a special instrument.
Замість того, щоб коїти злочини, нехай грають на цьому унікальному інструменті. Це особливий інструмент. Він не такий популярний, як інші, але якщо навчитеся грати на волинці, зможете заробити на життя.
I can tell you it's a special instrument, it is not common. Anybody who eventually learn.
Чукву має мрію – побувати зі своїм оркестром у Національному центрі волинки в Шотландії.